Вітаю! В ефірі програма «Відверта розмова». Наш сьогоднішній гість – головний санітарний лікар міста Черкаси Василь Загородній. Доброго дня, Василю!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, до кінця року уряд планує ліквідувати санепідемстанцію. Чи правда це і що буде далі із лікарями?
Так, дійсно є наказ виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, яким передбачається, значить, ліквідацію санітарно-епідеміологічної служби за 2 місяці. Наказ підписаний 21 вересня. За 2 місяці, значить, повинні провести роботи всі по ліквідації санітарно-епідеміологічних станцій на території України в системі Міністерства охорони здоров'я. Що це значить? Це значить, що станом на сьогоднішній день працюють ліквідаційні комісії в кожній санепідстанції, здійснюються роботи по інвентаризації, значить, архівуванню всієї документації і попереджені працівники, що за 2 місяці вони всі будуть вивільнені із роботи в міських та районних санітарно-епідемічних станцій і в обласних також. І указом президента створено Державна санітарно-епідемічна служба при, власне кажучи, Державна санітарно-епідемічна служба України, значить, в яку будуть входити головні управління Державної санітарно-епідемічної служби областей і центри профілактики та громадського здоров'я, які обласні центри профілактики та громадського здоров'я. В містах і районах будуть тільки сектора Державної санітарно-епідемічної служби, головних управлінь Державної санітарно-епідемічної служби і відокремлені підрозділи обласних центрів профілактики та громадського здоров'я. Це буде фахівців десь на 50%, а то навіть по міській санепідстанції дещо більше, тобто більше 50% буде повністю вивільнено і назад на роботу прийматися не будуть.
Хто буде виконувати функції епідеміологів?
Епідеміологи й будуть виконувати, тільки кількість їх буде, в 2 рази менша, значить, як була і епідеміологів, і санітарних лікарів, помічників епідеміологів, помічників санітарних лікарів, лікарів-лаборантів, всіх буде в 2 рази менше, ніж було станом на сьогоднішній день.
Угу. А хто нині працює у вашій установі? Відомо, що у вас працюють і кандидати, і меценати наук, так?
Так, в нас в міській санепідстанції працює, будемо говорити, 2 кандидати медичних наук. Значить, це Джулай Олександр Сергійович і я. От. Крім того, в нас працює Значить, 47 лікарів. Із них мають вищу атестаційну категорію 32, це 68%, першу 10 і один має другу категорію. Крім того, 4 неатестовані, так як вони являються молодими відносно фахівцями, які ще термін атестації не прийшов. Крім того, в нас працює 112 середніх медичних працівників, із них мають 49 чоловік мають вищу категорію і 25 осіб мають першу кваліфікаційну категорію. Люди, які мають, крім знань теоретичних, мають великий практичний досвід. І дуже, звичайно, мені, як головному лікарю цієї установи, дуже прикро, що десь порядка 65 фахівців підуть, значить, на біржу праці. Я маю на увазі, чому 65, а не, бо залишається десь близько 110, значить, а 65 – це люди не пенсійного віку, це працездатного віку, які могли б ще працювати і приносити користь для громадян нашої держави і в цілому для держави. Але так склалось, що, бачите, санітарно-епідеміологічна служба в слідуючому році має відмічати вже 90 років її утворення, але на 89-му році її існування фактично стало питання про те, що вона, будемо говорити, певною мірою не потрібна. От, на жаль.
Ви говорите, буде скорочуватися склад працівників.
Так.
За яким принципом будуть звільняти людей?
Ну, в першу чергу ми вже, будемо говорити, скоротили посади, які були вільні, вакантні. Тепер, значить, будуть всі вивільнені працівники і будуть прийматися на роботу тільки ті, хто не досяг пенсійного віку. Не досяг пенсійного віку. Крім того, буде враховуватись кваліфікація, значить, фахівців, тому що, значить, значна частина, я вже сказав, 65 чоловік, це буде вивільнено і назад не прийматимуться на роботу, не прийматимуться, хоч вони ще не досягли пенсійного віку.
Яку будуть проходити кваліфікацію працівники, майбутні працівники?
Ну, ми знаємо їхню кваліфікацію і знаємо їхні можливості і відношення до роботи. Тому я думаю, що саме з цих позицій і буде відбиратись кожний фахівець для роботи в установі, тому що в такій кількості працювати буде набагато складніше і, власне кажучи, взагалі я дещо сумніваюсь, що зможуть забезпечити в такому об'ємі, будемо говорити, державний санітарний нагляд у місті і проведення такий же обсяг лабораторних досліджень, який проводився, для того, щоб убезпечити виникнення, значить, і поширення інфекційних захворювань, значить, професійних захворювань, соматичних захворювань, пов'язаних із забрудненням навколишнього середовища, продуктів харчування і так далі.
Тому тут є певні сумніви. Ну, можливо, хтось знає, як потрібно працювати в таких об'ємах і, значить, при таких повноваженнях. Тому що станом на сьогоднішній день, значить, повноваження по профілактиці інфекційних захворювань ніхто не знімає. Разом з тим, ви, напевне, знаєте, що великі, будемо говорити, прийнято значну частину законів, постанов уряду, які обмежили певною мірою працівників санітарно-епідеміологічної служби в проведенні державного санітарного нагляду. Ну, наприклад, підприємці, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, станом на сьогоднішній день взагалі не перевіряються. Розумієте, це практично всі об'єкти громадського харчування, торгові об'єкти, кіоски, палатки, все там, значить, що реалізується, то яка його якість і чи безпечне воно для здоров'я людини, чи небезпечне, ніхто станом на сьогоднішній день сказати не може. І якщо, наприклад, порівнювати показники діяльності санітарно-клінічної станції нашої в порівнянні з минулим роком, то, наприклад, неякісних харчових продуктів нами було знято в минулому році з реалізації, значить, у місті Черкаси 83 тони. В цьому році тільки 800 кілограм. Чому? Тому що ми не перевіряли ті, хто реалізує, тільки там, де можна було перевіряти і де були скарги, а остальне, будемо говорити, населення Черкас і хто заїжджав сюди, то з'їло. Які результати того, що нас так обмежили, то я хочу сказати, що ви, мабуть, чуєте по центральним засобам масової інформації, що в нашій державі фактично кожного тижня стається один, два, а то три спалахи інфекційних захворювань. Ось тільки за останні, будемо говорити, тижні, наприклад, 24.09 був спалах гострої кишкової інфекції в селищі міського типу Романів Житомирської області, пов'язане з вживанням харчових продуктів в кафе-барі. 28.09 спалах, значить, гострої кишкової інфекції, дизентерії в місті Іллічовськ в дитячому дошкільному закладі. На минулому тижні два спалахи, один у Біляївському районі Одеської області, значить, 20 чоловік, і спалах дизентерії 120 чоловік в Богодухівському районі Харківської області. Вчора по центральним каналам пройшла інформація, що якийсь спалах є і в Дніпропетровській області вчора, але поки що ми офіційної інформації не отримували, тому я не можу говорити. Але така ситуація, вона є типовою для всієї України, тому що фактично, значить, ситуація санітарно-епідемічна певною мірою в силу тих обставин, що обмежили санітарно-епідемічну службу у своїх можливостях перевіряти і вживати заходи протиепідемічні, ситуація фактично з боку санітарно-епідемічної служби стає неконтрольованою.
Тобто ми не можемо впливати, якщо ми виходили на об'єкт, відбиралися змиви, відбиралися зразки певних видів продукції, досліджувались і могли говорити про те, що якщо тут не буде вжити відповідних протиепідемічних заходів, які санітарно-епідемічна служба тут же пропонувала, то буде виникне ускладнення епідемічної ситуації, чи поширення інфекційних захворювань, чи спалах і так далі. Вживалися відповідні заходи, то станом на сьогоднішній день цього ми не робимо. Значить, тільки тоді, коли трапляється вже осередок інфекції, а поодинокі вони ж трапляються щодня, і в вересні місяці був невеличкий спалах в побуті 7 чоловік теж сальмонельоз в місті Черкаси. Значить, ми про це повідомляли і в засобах масової інформації, і звертали увагу. Якщо говорити в цілому про захворюваність на гострі кишкові інфекції, то вона за 9 місяців в місті Черкаси зросла на 13%, а захворюваність на таку хворобу, як сальмонельоз, зросла більше як на 30% станом на сьогоднішній день. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Ви говорили попереду, що є певні суб'єкти, які ви не маєте права перевіряти, а є ті, кого час від часу перевіряєте.
Да. Да.
От розкажіть, кого ви час від часу перевіряєте?
Ну, це, як правило, підприємства, які не знаходяться ще поки що на спрощеній системі оподаткування, хоча є такі попередні дані, що якоби готуються відповідні постанови уряду, що на спрощену систему оподаткування будуть переведені і підприємства, які значить, оборот складає до 20 мільйонів, зараз до мільйона підприємці, фізичні особи. А якщо буде до 20 мільйонів, то це практично дуже багато підприємств виведено також буде із-під контролю. Тому ми перевіряємо тільки ті, хто знаходиться не на спрощеній системі оподаткування. Ну, великі підприємства, і той же молокозавод, хлібзавод, значить, консервні підприємства, рибопереробні підприємства, от такі. А ті, що виробляють всілякі там пельмені, вареники, пиріжки, шаурму і так далі, і так далі, всі ці підприємства зараз не контрольовані. Вони не контролюються, тому ситуація дещо, епідемічна ситуація, на мій погляд, як головного державного санітарного лікаря, як фахівців моїх, вона дещо в епідемічному плані має тенденцію до погіршення.
Зрозуміло, дивіться. Прем'єр-міністр України Микола Азаров говорить, що такої служби санепідемстанції немає ніде більше у світі, ніж як у нас. Скажіть, це так?
Ну, я не погоджуюся і дозволю собі не погодитися з Миколою Яновичем Азаровим.
Чи це так?
Така служба є у всіх країнах, тільки вона називається по-іншому. Служба профілактики та громадського здоров'я. А у Польщі точно така служба санітарно-екологічна, як у нас. У Росії теж. Розумієте? І головний державний санітарний лікар, до речі, в Росії там виходець із України, він закінчував Донецький медичний університет, і прізвище у нього Онищенко.
Розумієте, українське. Так що це не зовсім, я не можу погодитися. І підходи там такі ж. Ну, в нас її теж хочуть назвати служба профілактики та громадського здоров'я. Але я хочу сказати, що служба санітарно-епідеміологічна була утворена в нашій державі в 1923 році, і вона себе виправдала. Виправдала. І не зря ж, будемо говорити, потужності її нарощувались. В свій час, ще в ті роки після революції та й навіть під час війни, після Великої Вітчизняної війни, епідемічна ситуація була дуже складна. Саме завдяки лікарям-епідеміологам, санітарним лікарям ситуація стала контрольованою. Багато інфекцій були ліквідовані, а деякі зведені на нівець. Станом на сьогоднішній день, ну, будемо говорити, от та антивакцинальна кампанія, яка проводилася в 2008 році, вона привела до того, що в цьому році у нас, в нашій державі, уже більше 12 тисяч хворих на кір захворіло. Ну, про це чомусь на телеканалі, жодному центральному, про це не говорять. А пам'ятаєте, коли в Краматорську помер хлопчина там в 10 класі, ну, там так сталося, що він був хворий, а йому зробили щеплення ще. І наклалась менінгококова інфекція, і щеплення проти кору, він помер. І тут же в засобах масової інформації роздули так інформацію, що припинили вакцинацію проти кору і краснухи вакциною 9 мільйонів доз, яка нам надала Всесвітня організація охорони здоров'я для щеплення юнаків і дівчат. Бо за нашими прогнозами мав бути спалах корі. Ну, тоді ж фахівців ніхто не слухав. Кожне повідомлення, кожна програма, передача на центральному каналу новин починалася з того, що повідомляли про цей випадок смерті хлопчини у Краматорську від корі. За даними статистики, від кору помирає 1 із тисячі. Зараз ми не маємо статистичної інформації, скільки померло. Ну, в силу тих обставин, що її просто не дають. А скільки померло, ми не знаємо. Ми знаємо тільки, що в січні місяці цього року помер у Західній Україні юнак, теж десятикласник, від захворювання. Скільки померло ще з цих 12 тисяч, ми не знаємо. Але, розумієте, є Кримінальний кодекс, стаття 325, яка говорить, що дії певних осіб, які привели до виникнення і поширення інфекційних хвороб, караються позбавленням волі від 3 до 5 років. А якщо це приводить до летальних наслідків, то і навіть до 8 років. Але чомусь ніхто не притягує до відповідальності тих, хто замовляв ту антирекламу і проводив ту антирекламу вакцинації проти кору. А сьогодні пожинаємо такі плоди. Скільки коштів зараз держава витрачає на лікування, витратила на лікування тих 12 з лишнім тисяч громадян, які захворіли на кір?
Розумієте? Це я привів приклад із кором. У нас теж практично, будемо говорити, ну, в місті то Бог милував поки що, але в цьому році, ви ж знаєте, було два випадки сибірської язви. Теж тяжке захворювання, розумієте? Зростає захворюваність на туберкульоз, розумієте? І в цій ситуації, значить, оце, коли буде скорочена санітарно-епідеміологічна служба, ну, мені важко говорити, які будуть наслідки і чи не приведе це до ускладнення. Час розсудить.
Це дійсно так, час розсудить. Скажіть, будь ласка, які лабораторії має ваша установа?
Наша міська санепідстанція має всі лабораторії, крім вірусологічної. Значить, санітарно-хімічна, бактеріологічна, радіологічна, паразитологічна. Наша лабораторія в 2006 році ще була визнана однією з кращих в Україні. Ми отримували нагороду у театрі оперети у місті Києві, значить, до Дня санітарно-епідеміологічної служби. А вже через рік, у 2008 році, мене як головного державного санітарного лікаря міста Черкаси було визнано кращим організатором діяльності Державної санітарно-епідеміологічної служби в Україні. Значить, наша лабораторія має 4 хроматографи, наша лабораторія має прилад, аналізатор вольт-амперметричний, який дає можливість значить, досліджувати продукти харчування на вміст солей важких металів. Значить, у нас є маса інших приладів, які дозволяють нам здійснювати контроль по хімічним показникам по 250 показникам. Ми могли досліджувати об'єкти зовнішнього середовища, продукти харчування, воду, питну воду, значить, водоймищ і так далі, атмосферне повітря. Крім того, у нас є потужна бактеріологічна лабораторія. І ви, мабуть, не один раз чули, а можливо, вам ще не приходилось сталкуватися з цим питанням, що досить часто фахівці лікувальної мережі, якщо дослідити на бактеріологію, то радять провести дослідження саме в міській санітарно-епідеміологічній станції. І ті ж дослідження на дисбактеріоз дітей, та і в дорослих, коли часто застосовують антибіотики і приводять до дисбактеріозу, і для того, щоб розкласти все, то дослідження потрібно рекомендують провести саме в нас, бо в нас фахівці і, будемо говорити, санітарно-гігієнічні лабораторії, і бактеріологічні, досить високі професіонали. Вони постійно працюють із бактеріями різних груп. Ось таке.
Скажіть, чи в усіх таких закладах є подібне технічне забезпечення?
Ні, я хочу сказати, що далеко не всіх. Якщо брати нашу область, то це тільки Черкаська міська санепідстанція має таке оснащення. Ми постійно працювали над тим. Я хочу сказати, за 15 років, ну вже 15 років і 3 місяці роботи на посаді головного лікаря в міській санепідстанції, нам з державного бюджету не виділялося ні копійки для придбання обладнання. Але ми працювали. Працювали, значить, таким чином, що от є підприємства, є підприємці, які зобов'язані контролювати якість своєї продукції. От Микола Янич правильно сказав, тут я з ним, що вони повинні контролювати, але вони не можуть контролювати, бо в них немає лабораторій. І їм створювати такі лабораторії недоцільно. Недоцільно. Тому вони заключали угоди з нами і на проведення відомчого лабораторного контролю. Ми контролювали якість їхньої продукції. Тепер, якщо нас буде скорочено на 50%, я не знаю, чи зможуть наші фахівці забезпечити об'єм той досліджень, які необхідно проводити тим підприємствам, у більшості з яких і підприємців, а в підприємців то на 100% відсутні такі лабораторії. Розумієте? Тому, значить, гарантувати якість та безпеку харчових продуктів у цій ситуації санітарно-епідеміологічній службі буде досить важко. Тому що її просто не можна буде гарантувати, тому що дослідження просто можуть не проводитись. По-перше, що багато підприємців уже сьогодні не заключають угоду в силу тих обставин, що ми їх не перевіряємо, не маємо права перевіряти. Розумієте? І вони уникають цього контролю. А тепер ще й можливості санітарно-епідеміологічної служби будуть менші в зв'язку з тим, що зменшиться кількість працюючих значно. Розумієте? Тому <clears throat> тут я взагалі то не зовсім розумію, чому саме пішли на такий крок, адже держава зовсім не витрачала для покращення матеріально-технічної бази. Якщо ми бачимо, що лікувальні профілактичні заклади кожного тижня десь представники вищих ешелонів влади і зараз, як модно, значить, кандидати в депутати їздять і ввозять дороговартісне медичне обладнання в лікувальні заклади, то в санітарно-епідеміологічну службу я вже сказав, що за 15 років жодного прилада ніхто не привіз. Все ми купували самі, що бачили, що потрібно і так далі, і так далі. Але це, на жаль, таким чином. Але я хочу сказати, що, напевне, хтось повинен <clears throat> і там, бо не все ж можуть знати і високопосадовці, про те, що залежить здоров'я не від того, в яких умовах будуть лікувати і надавати медичну допомогу, а залежить від профілактики. А для того, щоб людина не хворіла, треба, щоб вона споживала якісні харчові продукти, дихала чистим повітрям, споживала якісну питну воду, працювала в безпечних умовах праці, навчалися в безпечних умовах праці, відпочивали і таке інше. Якщо цього не буде, то яке б обладнання в лікувальних закладах не ставили, люди все рівно хворітимуть.
І їм потрібно буде надавати медичну допомогу. І знаєте, розроблялася програма здоров'я 2020, значить, європейський вимір. Я її почитав, там дуже мало профілактичних, хоча виступила одна із співавторів цієї програми, одна кандидат медичних наук, яка сказала, що профілактика красною нітью, стаття називалась. То я написав таку статтю. Теж в газету «Дзеркало тижня», «Еженедельник 2000» і газету Міністерства охорони здоров'я «Ваше здоров'я». Стаття називалась «Червона нитка профілактики змінює колір». А закінчив статтю тим, що без санітарно-епідеміологічної служби червона нитка профілактики змінить колір на сірий або навіть чорний.
Які були коментарі до публікацій?
До публікації були гарні коментарі, багатьом сподобалось. Потім була ще одна стаття, повертаючись до профілактики нашого теж співробітника, це кандидата медичних наук Джулая Олександра Сергійовича, де він ще більш уже розвинув цю тему і так далі. Ця стаття набрала гарного резонансу серед медичної спільноти. У нас же в вересні місяці був з'їзд лікарів-гігієністів і вчених гігієністів, на яких були присутні і президент Національної академії медичних наук, академік Сердюк, значить, президент Національної академії наук і Національної академії медичних наук Юрій Ілліч Кундієв, академік Трахтенберг і багато-багато інших вчених, відомих в межах нашої держави і далеко за її межами. Ну, всі були стурбовані тим, що реформа санітарно-епідеміологічної служби проводиться так. Президент Національної академії науки сказав, що реформа проводиться санепідслужби без її участі. Ніхто з нами не радився. Ніхто з нами не радився, отак поставили перед фактом і виконуйте. Ну, ми люди, будемо говорити, певною мірою організовані. І в свій час, коли закінчували інститути, навіть отримували військові квитки, то майже військові, тепер я вже у відставці, значить, офіцер, сказали, єсть, виконуємо. Хоча, будемо говорити, питаємось, ну, не тільки питаємось, я багато зробив особисто. Я оце опублікував кілька статей своїх стосовно того, що до чого може привести оця ситуація. Крім того, виступив на з'їзді, значить, лікарів-гігієністів з цією ж проблемою. Я зустрівся з народним депутатом Олійником, висловив свою стурбованість цією ситуацією, що те саме. Він з розумінням віднісся до всіх цих питань, які я поставив.
І хочеться сподіватися, що, значить, до цього питання ще повернуться. А не повернуться, ну, час, я говорю, розсудить.
Пане Василю, ви говорите, що ви маєте потужну технічну базу.
Так.
Після ліквідації санстанції, кому ви передасте цю лабораторію?
Ну, в наказі Міністерства охорони здоров'я написано, що передати в головному управлінню Державного санепіднагляду в Черкаській області. От ми їм і передамо його. А що буде з ним і з матеріально-технічною базою всієї служби, ну, теж, напевне, там же ж думали, коли такі речі писали. Но я хочу сказати, передамо, от написано, подивимося, я жодного разу не участвував, не приймав участь у такій процедурі, але теж мене попередили, що значить, через 2 місяці буду звільнений, то незрозуміло, якщо до того часу поки що ж структури не створені, якщо до того часу структури не будуть створені, кому передавати, оставити, залишити отак от, бо і сторожа, які працюють у мене ж, чи охоронці, вони будуть теж звільнені, я буду звільнений, головний бухгалтер буде звільнений, а що далі?
А далі побачимо.
Да.
Дякую вам за відверту розмову. Нагадую, сьогодні ми розмовляли з головним санітарним лікарем Черкас Василем Володимировичем. Дякую.
Дякую.